Всім здорово, з вами знову я, Остап. Ну що, я знову залетів на відбір до хлопаків, і знову моя реакція на відео, тільки тепер це дійсно реакція, а не так як було минулого разу, що я відео передивлявся вже 10-й раз. Ну то таке. Я цього відео ще реально не бачив, дивлюсь перший раз, тому що не будемо довго затягувати, тому що воно йде 35 хвилин, і вже буду на протязі самого відео вам щось розказувати, тому погнали.
Всім привіт, друзі! Я Макс Коляда, і це відбір футбольний клуб «Хлопаки!» Він водно бігти. Всі б'ються.
Опа, зразу я на перших кадрах.
Грав колись за Дніпро, центральний захисник.
Для мене він просто відсікається по одній причині.
Чи воно їм треба, я не
Я, до речі, був в шоці, що коли я приїхав, типа, вже, ну, більшість тих пацанів, які є вже в команді, типу, мене впізнали там такі: "О, Остап Чайковський, типу, здоров, блін", ну, типу, чесно, я був трошки в шоці, з багатьма поговорив, поспілкувався, типу, ну, реально було приємно, так скажемо.
Прямо зараз почнемо. Я одразу вам не скажу, скільки хлопців ми до нас доберемо, але в коменти.
Ну, а я, пацани, вам трошки спойлер вже скажу, тому що мені треба буде ваша допомога. Коротше, так як минулого відбору, у нас там було, я не пам'ятаю скільки, 12, вроді би, чи 13 людей попадало зразу, і там ще двоє чи троє, я не пам'ятаю, по коментам. Того разу 4 ігрока, якщо я не помиляюсь, попали зразу, і один тільки слот лишається по коментарям. Я зразу хочу сказати, що напряму я в команду не потрапив, тому в мене лишається типу тільки один шанс потрапити по коментарях, все як минулого разу. Тому, пацани, якщо ви хочете бачити мене в команді, то зайдіть на відео, там напишіть якийсь комент, типа, ну, візьміть Остапа команду, коротше, там самі там придумайте. <laughs> Дійсно, якщо, ну, ви зайдете, напишете, підтримайте мене, мені буде дуже приємно.
Гайда!
<laughs>
Добрий день.
Добрий день.
Значить, я все буду собі записувати. Я маю блокнот, маю ручку, маю руку, щоб писати. По кожному пройдемося, на кожного посмотрим під мікроскопом. Чуть протерти тільки треба. О, і виберемо самих лучших.
Він там серйозно щось писав, але, ну, типу, я не знаю, чи там по приколу щось малював, чи він дійсно записував, ну, типу.
До нас прийшов Вася.
Хто це такі?
Це інтерв'ю там дай.
Як справа, Вась? Чи є життя після хлопаків?
Сумнівно. Але бачите, ну хлопець вже почав робити тіктоки. Краще пізно, ніж ніколи.
Жму руку, як справа? Вася побрився, підписники, дивіться.
З Васою я теж, до речі, ну, типу, встиг поговорити.
Дивіться, у нас Мав би пройти перший.
До речі, пацани, типу, от я вже, ну, був другий раз, типу, вже якби більш-менш знаю, що то яке, що то таке, що треба робити, але все одно, ну, такий, типу, невеличкий мандраж присутній, в принципі, він, я думаю, завжди на якихось таких от, типу, ну, подіях присутній, але, ну, я старався зробити від себе все, що я міг, тому Коротше, так, як вийшло, так вийшло, в принципі, що вже говорити.
Челендж один в один. У нас був окремий футбольний відділ, який складав ці челенджі. Це мається на увазі один-один з воротарем, правильно? Так. Ну що, поїхали? Хто перший, народ, підходь.
Бляха, виходи один в один це взагалі, я це в камеру ще сказав, не знаю, чи то вставили, чи не вставили, що виходи один на один це взагалі не моє, це просто, ну, я не знаю, що-небудь, типу, блін, ті самі або пенальті, або штрафні, як на минулому тому відборі було. А то хоч потім там удари теж були, я ударив так собі, але... Ну, коротше, ще потім поговоримо про те, поки що, давайте далі дивимося.
Ну, якоїсь офіційної футбольної школи немає, але грав.
Буду брати у вас інтерв'ю. Можете починати.
Мене звати Павло.
Бляха, було взагалі, я, коротше, з ним був, типу, в парі на різних челенджах, то капець, там за Карпати грає, навозив мене як має бути, тільки я там не знаю, я вже там... Коротше, то капець.
Добрий день.
Добрий день.
Ваша футбольна школа?
Академія руху.
Беремо, хлопці, я думаю, то є дуже гарна наява, щоб взяти його в команду.
Працюю на телебаченні, але так само ми з хлопцями восени створили проект свій в Тіктоці, так само хочемо розвиватися медійно, тому я думаю, ця команда може круто нам підійти.
А, його TikTok я, до речі, навіть бачив. Там, ну, типу, прикольно. От тут медіа, типа, ну реально, от там в футбіку, типу, гол забив і медіа я теж прикольно показав. Я, до речі, не пам'ятаю навіть, коли там команду взяли. Кромі, ну, коротше, не буду спойлерити. Зараз подивимося.
Виходи один на один, це моє саме слабке місце, але зараз попробую просто якогось простака дати.
Ім'я.
Остап.
Ще раз.
Остап!
Скільки років?
17.
Ти капець, що з моїм волоссям? Якби я хоч зараз трошки зістриг, тут, ну, коротше, якби зараз ті радани таке собі, да, якраз часто підстригся, но тут це, звісно, крінж виглядає, ну, типа.
Погано зберігся, якщо чесно. Так, добре. Чого прийшов?
Вже друга спроба попасти в команду. Якщо з другої спроби не попаду, то я не знаю.
Флешбеки.
Що ти поміняв для того, щоб цей раз пішло?
Тренувався?
Серйозно?
Ні.
Ну, отак зразу, блін.
Ну, по факту, я от, ну, типа, от рахуйте, скільки я ж в футбол не грав. Цілу зиму я тупо сидів в хаті на двір не виходив. Я, ну, типа, я так говорю, просто маю на увазі футбол не грав. І після останнього відбору, після першого відбору, ще я навіть не знаю, напевно, навіть просто коли вийти покопати, там пару раз тільки ходив, типу, а не так, як ну, там в літі хоча б я майже кожен день виходив, типу, мав якийсь цей, а тут і взагалі після того відбору в мене 3 дня десь, не знаю, ноги боліли, напевно, ну, але я, як я вже сказав, старався робити, ну, все, що міг, все, що від мене треба, ну.
Бойова травма. Ну, типа, та, я міг і більше зробити, коротше, все. Я ж багато говорю, треба далі дивитися. Тут херню ударив, в принципі.
Чого ти так сильно хочеш ту команду?
Сижу на парах. Бачу, ви там їздили в Київ, там в Рівне, всяке таке. Дивлюсь, там відос виходить. А я сижу на парах, якоюсь херньою страдаю, замість того, щоб тут їздити, футбол кайфувати.
Скільки ти грошей хотів получати в команді?
Та 10 гривень там в місяць.
10 гривень в місяць.
Так.
Ти в претендентах. 10 гривень, ні собі.
<laughs>
Все, удачі тобі, старик. Все, дякую.
Я його десь бачив. То певно він на Сихові в мене гроші просив.
Робимо.
Скільки років?
23.
Трохи старий вже.
Нормальний.
Що прийшов?
Нормальний.
Грати в футбол, надію команду.
Тік-ток маєш?
Ні.
Це теж плюс.
Це було дуже добре, і зараз ми рухаємось до наступного челенджу, і тут уже вихід один в один, але захисник буде заважати. Зараз пацани поділяться.
Я в шоці, вони почали тут рубатися, я думаю, як минулого разу буде, що ми там, типа, ну нормально, типа, акуратно там, хто добіг, там м'яч забрав, не забрав. Вони так почали рубатися, я в шоці. Я от коли там я біг, я там не добігав, я зразу в захист вернувся, я навіть, типа, ну, типа, коротше, побачите зараз. От тут то просто, що... <laughs>
Симулянт!
Нічого не було!
Реже рисує.
Ні, ну, тут якщо так дивитись по факту. Ну дивіться. Тут я тупо його взяв, зачерпнув, ну типа.
Симулянт!
Нічого не було!
Реже рисує.
От коли я стояв на воротах, таке відчуття було, що той м'яч, ну, типу, ледве-ледве котився. Я думаю, я би. Ну, типу, якби він в ворота попадав, я би його там витягнув. Типу, я вже просто бачу, що він виходить, я вже навіть не кидався, але. Ну тут на відео вроді, типу, непогано вдарив, фіг його знає.
Що, кумовством займаєшся?
Його треба брати обов'язково.
Кумовство?
Беремо. Яке комуство, то Циганков має.
Пашка. Давай, пошел.
Я готовий.
Він готовий!
Ти капець, я кажу, поставили, що буде. Коротше, все, не буду говорити. А тут буде крінж. <laughs>
Сюди, Пашот, кажи що.
Це геніально.
Це геніальний Паша, подивіться, це просто Циганков другий.
Далі у нас дуже...
Передачу воротарю в руки, воротар кидає гравцю, він дотик приймає і другим дотиком б'є.
Непогано це, але я би, мені здається, набагато краще б вдарив, якби, ну, був простий, типу, штрафний, а не ось таке, отак я, типу, теж, ну, фігню вдарив теж. Ну тут я теж, типу, хоч в ворота попав, типу, там вже, ну, просто слабкий удар був, але.
Ми подивились на пацанів в челенджах, і далі у нас буде медійний челендж, це футбольний аліас.
Ну, мені здається, ще хоч більш-менш.
Мені здається, ця гра дуже класно може розкрити пацанів, наскільки кмітливими вони є, як швидко вони вміють реагувати, вигукувати і показати себе. Дуже важлива і точкова гра. І далі будемо рухатись до останнього, до футболу. Мені здається, буде дуже круто, старички проти новачків, але одразу футбольний аліас. Зараз зіграємо.
Чекай, блядь.
Давай! Давай, отец! А то даже ми трохи пізніше можемо чекати.
На монтажі зробимо.
Зараз буде футбол, клуби УПЛ і тренери
Блін, так здається, що скоро вже, ну, вроді ми і так дивимося ще 22 хвилини, але то вже, я не знаю, яка то була година, напевно, ну скільки ми там годин було? 3, 4, я не пам'ятаю, типу. То вже ми пару годин тут знімаємо і, ну, це вже реально було холодно, я ж там капюшон надів, потім пішов вже курточку накинув, типу, бо реально було холодно, ну, і цей, вже потім сніг був падав, коротше.
УПЛ. Бразилець грав за Шахтар, за Баварію, за Ювентус. Він, я бачив, і це був він. Давай, виходь сюди. Коли ще правий захисник Шахтаря. Хтось там сказав Сарна.
Шахтар тільки.
Я думаю, на цій мажорній ноті футбольний аліас може закінчити. Ви побачили, хто
Ну, це геніально, я рахую. Я ж тут взагалі на початку такий вийшов, дивлюсь телефон, я, типу, думав, там якісь фотки будуть, ще щось, там якась програма, типу, я взагалі щось не вдуплив, чесно кажучи, що там було. Я такий виходжу, кажу, а що робити? <laughs> Це було, ну, геніально, тільки того не вставили, коротше, но пофіг.
Так, хто другий раз до нас прийшов? Шева і до мене сюди. Ви капітани. По черзі вибирайте.
<laughs> Зробили мене капітаном. Я взагалі так капітаном, типу, не люблю бути там в школі капітаном, типу, вибирати команду. Ну, але тут мене поставили вже, типу, що я другий раз, там, це таке, ну, чого б і ні, коротше.
Хто по цю сторону? Так, блін, файно встаньте, це на відео чи ти де на? Перший. Айда.
Що, Левандовку вирішив зібрати, блядь?
Так, ти.
Ти центральний.
Я центральний захисник.
Центральний захисник.
Розпочинається другий футбольний матч, товариство. Сьогодні у нас такі правила гри. Друга половина хлопчиків, які прийшли сьогодні на відбір до хлопаків, вступають в гру проти, знову ж таки, основного складу хлопаків. Подивимося, як ця друга половина себе зарекомендує. Тому що з першої сімірки було там 2,5 цікавих гравця в футбольному плані.
Поставили мене, коротше, в напад грати.
Жек!
Ніфіга толкового я не зміг зробити, типу, там, але. Ну, щось там бігав, не знаю.
Хлопаки, це воротар.
Ну, так чесно, навіть він, типу, відео мало. Ну, відео його щось мало, типу, моментів його було, ставило, але от отак в житті, коли ми там, типу, ну, типу, грали, там знімали, то. Ну, він реально, типу, ну, зловив пройти, типу.
У нас так, воротар приходить, ми його беремо. Нагадати кожному, що у вас ще є всі шанси, аби потрапити в команду. В коментарях люди можуть за вас проголосувати. Принцип дуже простий: чим більше за вас коментів, але не просто там голосую за, а якийсь аргумент написати треба ще. То будемо рахувати, і ви потрапите до хлопаків, тобто 5 людей загалом сьогодні потрапить до КК Хлопаки. Я вам всім дякую, що ви прийшли.
Ще раз вам нагадаю, якщо ви хочете мені допомогти мене підтримати, то зайдіть і напишіть, типа, в комент, щоб <laughs> мене взяли в команду, ну і ставте лайки на це моє відео, там ссылка буде в описі, до речі, на канал Хлопаків, на відео відбору також там теж лайки ставте, підписуйтесь. Нарешті ми з Топчиком поспорили, хто з нас більше набере підписників за місяць. От сьогодні вже перше число, тому також підписуйтесь на канал, <laughs> мені буде дуже приємно. Ну і ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. З вами був я, Остап, і всім па-па.